Українська народна казка Коти Горошко був собі один чоловік, мав шестеро синів та одну дочку. Пішли вони в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона каже А де ж ви будете орати? Я не знаю. Вони кажуть ми будемо тягти скибу від дому, аж до тієї ниви, де будемо орати, то ти за тією борозною і йди. Поїхали. А Змій жив над тим полем у лісі та взяв тую скибу закотив, а свою витяг до своїх палаців. От вона як понесла братам обідати, та пішла за тією скибою, і доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двора. Там Змій її вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері весь день орали, а ви нам не прислали й пообідати. Як то не прислала? Адже Оленка понесла, та й досі її нема. Я думала, вона з вами вернеться. Чи не заблукалась? Брати й кажуть, треба йти шукати її. Та й пішли всі шість за тією скибою і зайшли таки до того Змієвого двора, де їх сестра була. Приходять туди, коли вона там. Братики мої милі, те ж я вас подійно, як Змій прилетить. Він же вас поїсть, коли цей Змій летить. А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, биться чи мириться? Ні, кажуть, биться. Ходіть же на залізний тік. Пішли на залізний тік биться. Недовго й бились, як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді тільки живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів. Нема. От одного разу пішла жінка на річку прати, коли шкотиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син, назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько-сину копали колодязь, докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли його викинути. Поки батько ходив, а Котигорошку узяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли, так злякали, що в його така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі та й докопались до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й забрав. От і питається раз Котигорошко в батька в матері десь повинні були в мене бути брати і сестри. Е, кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке й таке їм трапилось. Ну, каже він, та я ж піду їх шукати. Батько й мати умовляють його не йди, сину, шестеро пішло та й загинуло, а то ти один, щоб не загинув. Ні, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені, булаву та велику, як почав куваль кувати, то скував таку, що в силу скузні винесли. Узяв горошкотою булаву, як замахнув, як кинув у гору, та й каже до батька Ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме вона через дванадцять суток. Та й ліг. На тринадцяті сутки гуде я булава, збудив його батько, він схопився, підставив пальця. Булава як ударилась об його, так і розкололась надвоє. Він і каже Ні, з тією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба сховати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, що було по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошку й тушпурнув угору та й ліг знов спати на дванадцять суток. На тринадцяті сутки летить та я булава назад, реве, аж земля труситься. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об його, тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть маму буханці та сушіть сухарці, піду. Узяв тую булаву, в торбу буханців та сухарців, попрощався, пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та йде, коли приходить до такого великого двора, увіходить у двір тоді в будинок, а змія нема, сама сестра Оленка дома. Здорова була, дівчино, каже Котигорошко. Здоров був парубче, та чого ти сюди зайшов? Прилетить Змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, й не з'їсть, а ти ж хто така? Я була одна дочка у батька й матері, та мене Змій украв, а шестеро братів пішло визволяти, та й загинуло. Де ж вони, питаються Котигорошко. Закинув Змій до темниці та не знаю, чи ще живі, чи, може, й на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то тобто б ти сам, каже Оленка. Дарма відказує Котигорошко, та й сів на вікні дожидається. «Коли це летить Змій, прилетів та тільки в хату зараз? Ге, каже, людський дух пахне. Де б то не пах, одказує Горошко, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба биться чи мириться? Де то вже мириться, биться? каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік. Ходім. Прийшли Змій і каже Бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти попереду. От змій як ударив його та по кісточки вігнав залізний тік. Вирвав ноги Котигорошку, як замахнув булавою, як ударив Змія, вігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався Змій, ударив Котигорошка і того по колін навігнав. Ударив Котигорошку вдруге, по пояс Змія загнав у тік. Ударив у третє, зовсім убив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, одімкнув своїх братів, а вони тільки тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в Змія, та й пішов додому. От ідуть, а він їм не признається, що він їх брат. Перейшли там скільки дороги, сіли під дубком спочивати. А коти горошко притомився після того бою та й заснув дуже. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми щасти Розмія не подужали, а він сам побив, та й добро зміїве він собі все забере. От радилися, радилися та й урадили. Тепер він спить, не почує. Прив'язати його добре ликами до дубка, щоб не вирвався, тут його звір розірве. Як урадили, так і зробили, прив'язали та й пішли собі. А коти горошку спить і не чує того, спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як стенувся, так того дубка й вивернув з корінням. От узяв тоді того дубка на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, а чує, брати вже прийшли та й розпитуються матері. А що, мамо, чи вас іще були діти? Та як же? Синку, ти горошко був та вас пішов визволяти. Вони тоді, оце ж ми його прип'яли, треба бігти та одіп'ясти. А Коти Горошко, як пошпурить тим дубком у хату, за малим хати не розваляв. Оставайте же, коли ви такі, каже, піду я в світа. Та й пішов знову, на плечі булаву взявши. Іде собі та йде, коли дивиться від гора і від гора, а між ними чоловік руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає їх. Каже Коти Горошко, Боже поможи, дай Боже здоров'я. А що то ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаєш, щоб шлях був. А куди йдеш? питає Котигорошко, щастя шукати. Ну, то і я туди. А як ти звешся? Верни гора, а ти Котигорошко. Ходім разом, ходім. Пішли вони ідуть, коли бачить чоловік серед лісу, як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаєш, щоб і ти було простіше. А куди йдеш? Щастя шукати, ну, то й ми туди. А як звешся? Верни дуб, а ви. Коти горошко та верни гора. Ходім разом, ходім, пішли втрьох. Ідуть, коли бачить, чоловік із здоровенними вусами над річкою. Як крутнув вусом, так вода й розступилася, що й дну можна перейти, вони до його. Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Та воду отвертаю, щоб річку перейти, а куди йдеш? Щастя шукати, ну та й ми туди. А як звешся? Крути вуз, а ви? Котигорошко, верни, верни дуб. Ходім разом, ходім, пішли. І так їм добре йти, де гора на дорозі верни гора перекине, де ліс верни дуб, виверне, де річка крутивуз воду одверне. От, от зайшли вони в такий великий ліс, коли бачать, аж у лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку, нікого нема. Котигорошко й каже отут ми й заночуємо. Переночували, а на другий день Котигорожко й каже Ти, Вернигору, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері, «Отчини!» не Невеликий пан отчиниш і сам, каже Вернигора. Двері очинились, та й знов хтось кричить Пересади через поріг, невеликий пан перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернигору за чуба та й почепив його на гвіздок на стіну, а сам усе, що було на виїв, випив, у Вернигори з спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось одірвав свого чуба космик, кинувся знову варити, поки товариші поприходили, уже доварює. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись та й полягали спати. На другий день устають, коти горошко й каже Ну, тепер ти, Вернедубе, зоставайся, а ми підемо на полювання. Пішли вони, а Вернедуб наварив їсти та й ліг спочивати, аж той стукає в двері. «Отчини, не, невеликий пан отчиниш не і сам. Пересади через поріг, невеликий пан перелізеш і сам. Коли й лізе дідок маленький, а борода насажень волочиться, як ухопить Вернедуба за чуба, та й почепив на гвіздок. А сам усе, що було наварене, варени, випив, у Вернидуба спини ремні шкіри видрав та й подався. Вернидуб борсався, борсався, якось уже там з гвіздка зірвався та й нум швидше обідати варити. Коли це приходить товариство. А що це ти з обідом упізнивсь? Та задрімав, каже, трохи. А Вернигора вже й мовчить, догадався, що воно було. На третій день зостався вуз, і з ним те саме. А Котигорошко й каже. Ну, та й ліниві ви обідати варити. Уже ж завтра вийдіть на полювання, а я зостануся дома. На другий день так і є. Ті троє йдуть на полювання, а горошку дома зостається. Одна варив він їсти та й ліг спочивати, аж грюкає хтось у двері. «Отчини!» стривай, отчиню!» – каже Котигорошку, горошку. в двері. Аж там дідок маленький а борода на сажень волочиться. Пересади через поріг!» – узяв горошку, пересадив. Коли той пнеться до його, пнеться, а чого тобі, питаю, Котигорошко? А ось побачиш чого, каже дідок, та й доп'явсь до чуба та тільки хотів ухопити, а Котигорошко, то ти такий, та собі хап його за бороду, хопив сокиру, потяг його до дуба, розколов його, заправив у розколену дідову бороду і защікнув її там. Коли ти, каже, такий, дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, поки я знову сюди прийду. Приходить він у хату, вже й товариство приходило. А що обід? Давно впрів, Пообідали, а тоді Кутигорошку й каже А ходіть лиш, я вам таке диво покажу, що ну. Приходить до того дуба, коли ні дітка, ні дуба нема. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг так за собою. Тоді Кутигорошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє призналися, як їх дідок зачуба чіпляв та реміння з спини драв. Е, каже Котигорошко, коли він такий, то ходім його шукать. А де дідок того дуба тяг, там так і знать, що волочено. Вони за тим слідом ідуть. йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже Лізь туди, верни горо. А цур йому? Ну ти, верни дубе. не схотів і верни дуб, і крути вуз. Коли ж так, каже Котигорошку, полізу я сам. Давайте плести шнури. Наплели вони шнурів, умотав Котигорошку руку в кінець та й каже Спускайте. Почали вони спускати, довго спускали, таки сягнули до дна, аж на інший світ. Став там Котигорошку ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли так усе й сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, така гарна, що й в світі кращої нема. Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов? Та я, говорить горошку, шукаю тітка маленького, що борода на сажень волочиться. Єсть, каже вона, дідок, бороду з дубка визволяє. Не йди до його, він тебе вб'є, бо вже багато він людей побив. Не вб'є, каже Котигорошко, то ж я йому й бороду защікну, а ти з чого тут живеш? А я, каже, вона королівна, та мене сей дідок украв і неволі держить. Ну, то я тебе визволю, веди мене до його. Вона й повела. Коли, так справді, сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив то той каже А чого ти прийшов? Биться чи мириться? Де вже, каже, коти Горошко, мириться? Биться? От і почали вони битися. Бились, бились і таки вбив його Котигорошку своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золото й дороге каміння, у три мішки, та й пішли до тієї ями, що він спускався. Прийшов та й гукає Аго, брати, чи ви ще є? Є, він прив'язав до мотуза один мішок та й сіпнув, щоб тягли. Це ваше. Витягли, спустили знову мотуз. Він прив'язав другий мішок. І це ваше. І третій йому дав, усе, що добув. Тоді прив'язав до мотуза королівну, а це моє, каже. Витягли ті троє королівну, тоді вже коти горошка треба тягти, вони й роздумались. Нащо будемо його тягти? Нехай лучий королівна нам достанеться. Підтягнемо його вгору та тоді й пустимо, він упаде та й уб'ється. А Котигорошку та й догадався, що вони вже надумали щось, узяв та й прив'язав до мотуза каменюку та й гукає. Тягніть мене. Вони підтягли високо, а тоді й кинули. Камінь тільки губ? Ну, каже, Котигорошку, добрі ж і ви. Пішов він тим світом, іде та йде, коли насунули хмари, як ударить дощ та град, він і заховався під дубом. Коли чує на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуба та й прикрив їх свитою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця Гриф, ти Грифенят батько. Побачив, що діти вкриті, та й питає Хто це вас накрив? А діти кажуть як не з'їси, то ми скажемо. Ні, каже, не з'їм. От там чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф прилетів до Коти Горошка та й каже Кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі, а то все я полечу, а тут піде дощ, вони одній дій залються. Винесе мене, каже Коти Горошко, на той світ. Ну, добре, ти мені загадку загадав, ну, та дарма, треба летіти. Візьмімо з собою шість кадобів м'яса та шість кадобів води. То як я летітиму та поверну до тебе голову направо, то ти мені вкинеш у рот шматок м'яса, а як поверну ліворуч, то даси трохи води, а то не долечу, та й упаду. Взяли вони шість кадобів м'яса та шість кадобів води, сів коти горошко на грифа. Полетіли. Летять та й летять, то гриф як поверне голову направо, то котигорошку йому й вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, то дасть йому трохи води. Довго так летіли, от-от уже долітають до всього світу, коли гриф і повертає голову направо, а в кадовбах і шматочка м'яса нема. Тоді коти горошко одрізав у себе литку та кинув грифові у пащу. Вилетіли нагору, гриф і питається чого це ти мені такого гарного даваш наприкінці? Котигорошку й показав на свою ногу. От чого, каже. Тоді Гриф виригнув литку, полетів і приніс цілющої води. Як притулили литку та покропили тією водою, вона й приросла. Гриф тоді вернувся додому, а Коти горошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько. Там у його живуть та сваряться проміж себе. Кожен хоче з королівною оженитися, той не помиряться. Коли це приходить коти Горошко, вони полякалися, думали, що він їх повбиває, а він і каже Рідні брати, та й то зрадили, мушу вас простити. Та й простив, а сам одружився з тією королівною та й живе.